Всім привіт! Подумав, я давно не знімав Туалет Компані, тож сьогодні зніму і пограю. Так, по місіях тут. Ага, це я виповнив, а то не хочу знов заходити битву вселенних. Так, аптечки це не для мене, в мене здоров'я багато. Так, зараз покажу. Отут тридцять. Ой, п'ятдесят вісім тисяч двісті, ну, все одно можна позбирати всі аптечки, які ми бачимо. Я знаю, де знаходяться аптечки, вони от. Е, не заважай нам. Де тут аптечки? Пару уровнів всі грати і буду і виповниться ця місія. Заважають мені. Повернусь тоді, коли виповню цю місію для, для мене. Це займе пару хвилин, для вас одну секунду. Мені ще одна аптечка. Зараз оберу її. Та можете не літати за мною вже. Ай, болить. О, аптечка. Так. О, є, виповнилось ще дві місії. Так, ну, ну, може, кон... ну, контейнер відкриємо. Та блін, а мені і так секретного агента не вистачає. Так. Хочу за когось там пограти і оформити чіпів. Ну, за камерамена Титана якось давно не грав. Тож за нього пограю. Ну, тут зрозуміло, що мене швидко знищать. Ідіть сюди, а то піджаю зараз вас. Не дотягується до них. Туалет Компані. Камерамен Титан щось там якийсь слабкий. Всі ай дуже сильні. Странно, що він такий слабкий, навіть на першій волні не може знищити. Так, дивимось, за скільки ударів він знищить. А ні, за один може знищити.
Довго я тут точно продержусь. Та ні, я хочу G-мена повбивати. Ну, за іншого персонажа. Ой, ой, це мій любимий спікермен Титан із новогоднього івенту. Пару разів повбиваю його тут. Так, щит. І мені нічого не буде. Е, а де помощь? Ну добре, держи. Лілей. Так. Получай колонкою мощною. І ядром ще тебе доб'ю. Ну, не доб'ю, а урон нанесу. Ах ти ж, чий щит закінчився. Получай, ха-ха-ха, мені навіть урон не, не, не поняв. А чого йому? Його щит! Коли він щит встиг взяти, ну добре. Держи, тридцять відсотків урону. Yes! О, способність. Не штовхай тільки мене так, як це часто буває. І держи. Ні, не держи, а держи. Це вже по-настоящему. А ні, а це вже по-настоящему зараз повністю <laughs> знищу його, мінус джименчик. Треба буде зробити відкриття контейнерів, будемо пробувати вибивати того секретного агента, нібито того камерамен Фред, щит. Ви думаєте, що я тут понажимаю щити і не зможу його нажати далі? Ну, ви ошибаєтесь. У мене багато бустів, я, я часто контейнери відкриваю, тож в мене багато бустів випадає, і з ними от в мене ніколи не пропадуть бусти. Треба G-мена швидко знищити і покажу, скільки в мене багато бустів. О, вже є тридцять відсотків урону. Ви чуєте, як він сильно кричить, так як в сімдесят другій і в сімдесят третій серії. І, кстати, G-мен в сімдесят третій серії кричав на спікермена Титана, і тут G-мен проти спікермена Титана. Ну, не обичного, а новогоднього. Та що тут знов таке?
Ого, вже є тисяча чіпів. Ой. Дивіться, скільки в мене бустів. Ну от щити. Ну от щити. Ну, двадцять вісім разів пограти з G-меном і все, щитів немає. Саме менше ще в мене лазерів. Вони тільки недавно появилися, а після цього моменту я вже рідко купляю. Я вже рідко купляю контейнери, і в мене їх тільки три. І вони ще рідко випадають. Ну, ну, ага, лазер действує тридцять секунд. Пішли знову вбивати G-мена. Ну, можна там ще вбити Астра Воїн. Щит. А ні. Ну, щитом теж багато урону він наносить. Ах, він! Щит ти. Дохлий кущ ти, G-мен. А, то що він вже прибрав щит. Держи. Бабах! Перші тридцять відсотків урона. І держи ще два удари. І з пушкою. І удари з пушкою ще держи нам. Пару штук. Я його зараз з легкостю вб'ю. шістдесят відсотків все зароблю. І держи. Странно, що тут тільки після шістдесяти відсотків вмирає G-мен. Треба, щоб його вбивали до кінця, не з шістдесяти відсотків. Ну, ще можна там два рази чи один погратися з G-менчиком. І все, буду закінчувати відео, а то десять хвилин це буде, а то вісім хвилин це довго вже якось. десять хвилин можу знімати відео. Я і так максимум десять хвилин зараз знімаю. По Бравл Старсі десять хвилин знімаю. А що якщо за що то буде підбити? Ні, так не працює, к сожалению. Ого, він нам урон не наносить. О, все можна бити. Получай. О, тридцять відсотків урону вже є. Получай, дельчі.
<laughs> Як я швидко його вбиваю. Е, а чого не добив? Ну добре, далі ще один ударчик. Так, і ще один раз його знищу. Ці пару відео я буду фармити чіпи, щоб зробити відкриття контейнерів. Ні, я буду чотири е, ну, чіпи купити для того, щоб правильно купити G-мен. Я казав вам, що в мене на планшеті не ви- хоч не вийшло обнова, ну вже вийшла. Я сьогодні зайшов і вже є обнова. Зараз ще покажу. Ну, як доб'ю цього G-мена. Та давай, мені ц- цей щит вже надоїв. Зараз як стільки багато урону йому буду наносити. О, вже є тридцять відсотків урону. Держи далей. Ого, скільки багато урону пушки його наносить. І лазер я драв. Я думаю, лазером доб'ю. Ага. Ще не добив. Так, добив. Так, зараз покажу. От, бачите? З- Ой, де тут я зайшов? Отут, в мене вже є обнова. Буду фармити на G-мена. Це буде довго, але я можу ще без вас фармитися трохи. Ну, не знаю. Наскільки фармитися. За скільки ученого до тридцять п'ятої сорокової волны можу дойти так, як того разу до тридцять четвертої дійшов. Ну, все, відео вже якесь довге, буду закінчувати.